Вчора я, повертаючись із зустрічі, яка відбувалася в Житомирі щодо припинення незаконного видобутку бурштину в Житомирській області, вийшов з автобуса, провів дівчину, потім повертався додому і близько восьмої п'ятнадцять за двісті метрів від центральної частини міста, за триста метрів від мого будинку, де я постійно проживаю, мене обігнав чорний автомобіль Ford Fiesta нової моделі. Вони мене обігнали, пригальмували і вибігло три, три людини. Двоє, ну там всі в спортивних костюмах, один, здається, був в бейсболці, і в одного з них була арматура. Тобто, і мене перший, який був найближче до мене, двічі вдарив, тобто цією арматурою, і я впав. І вони почали добивати мене ногами, але я розумів, що якщо я ще пропущу один удар арматурою, тобто я можу і не вижити, тому що кров дуже сильно з голови йшла, тобто там, там серйозні рани. І я стиснувся зуби, підвівся, мабуть, і сумкою кинув в них, чи просто вона випала, я не пам'ятаю. І ці хлопці, які в рукопашку йшли, тобто почали відступати, бо бачили, що я на ноги підвівся і привертаю увагу людей, тому що це, вибачте, восьма, початок дев'ятої вечора, тобто ще видно, люди почали там, мабуть, ну, чути щось, виходити на двір. Відбігав від даного місця події, і мене людина, яка була з арматурою, почала, почала, почала наздоганяти. І він, ну, зробив ще додатково два удари. Я розум, ну, я прикривав голову, і ось вони припали мені ось нижче плеча, і сюди трошки вище ліктя. А п'ятий удар, тобто йшов мені в обличчя, але я лице прикрив рукою і, ну, як бачите, отримав перелом. Ну, на щастя, хоч в цьому місті немає перелому. Ті двоє почали кликати людину, яка була з арматурою, вони швидко сіли в авто і поїхали, тобто, ну, за, нібито як за межі міста. Форд Фієста нової моделі. Ну, у мене інформація, що цей Форд Фієста нещодавно був неподалік мого дому і, можливо, ну, раз це спланована така акція була з метою завдання мені тілесних ушкоджень, тому, або навіть нейтралізації як такої, то вони готувалися і відстежували мене. І мене завезли в Олевську районну лікарню. Там мені була надана допомога, тобто робили рентген, на щастя, переломи в передпліччі не підтвердилися, лише там серйозні ссадини, ну, зломана рука і в двох місцях серйозно розбита голова була. Тобто медики надали мені допомогу, шили голову, хотіли мене поселити в палату, але ми в рамках безпеки вирішили покинути межі Олевської. За допомогою своїх друзів ми переїхали в інше місто. Ну, хто ці люди, я не знаю, просто скажу, це бандити, які просто виконують замовлення. Тобто те, що я їм особисто цим трьом дорогу не перейшов, і вони зі мною не знайомі, це однозначно. Тобто їх замовили, тобто це чітко сплановані, ну, це спецпланована операція була, це були виконавці. Хто замовив, можна лише здогадуватися, але на фоні останнього питання по незаконному видобутку бурштину і Інформаційного приводу, який ми підняли, я розумію, що в мене ворогів з'явилося ще більше. Мене було до того чимало їх. І ось ми маємо сьогодні результат. Ну, хочу сказати, що це не перший напад на мене. Близько трьох місяців тому на мене, як на журналіста, теж напала людина. І, на жаль, до сих пір не відбулося суду, хоча я не отримав там фізичних ушкоджень, лише там забій руки під час падіння, але мені погрожували і продовжують погрожувати. Тобто я хотів би, що все-таки ті люди, які намагаються отаким чином тиснути на незалежних журналістів, ну, повинні бути притягнуті до відповідальності. Але все-таки хотілося б, ну, все-таки зазначити, що навіть ці тілесні ушкодження, які ми нанесли, і те, що я сьогодні, ну, на щастя, даю вам інтерв'ю, попри той прикрий випадок, який відбувся вчора, ну, це доказ того, що, ну, народилися ми для змін і треба боротися, тобто ніхто не зупинить. І люди, які от спровокували даний конфлікт, повинні за нього понести відповідальність. А щодо звернення до президента, тобто хотів би, ну, попросити підтримки, по-перше, в першу чергу захистити не тільки мене, а й всіх інших журналістів, які борються з корупцією та її проявами, а по-друге, легалізувати бурштин і зачистити бандоформування не тільки Олевського району, а всього Поліського регіону. То я місцевий житель, мені не байдуже те божевілля, яке твориться. Я розумію, що там переважній більшості місцеве населення, особливо в селі, не розуміє, що відбувається, вони з цим погоджуються. І чому, наприклад, завдаються удари по голові журналістам-активістам? Тобто цим бандоформуванням потрібно вибити свідомих людей, які вміють мислити, зробити з них там інвалідів, рослин. Тому ми повинні боротися.